Чотири залізобетонні матчі на вечір суботи. Перший матч Аугсбург – Баварія. Переважно у Баварії не виникає проблем із Аугсбургом. Я вважаю, що тут у звичній манері буде не програш Баварії з Т Б два і п'ять. Наступний матч Болонья – Комо. А перед цим постав лайк на удачу та підпишись, щоб не пропускати нових відео. Комо чудово підсилилися і вони цілком можуть змагатись за зону Єврокубків. Їх гра мені дуже подобається, і тут я беру гол від Комо. Наступний матч Реал Ов'єдо – Реал Сосьєдад. Реал Ов'єдо доволі добре зіграли у матчі проти Мадриду. Атака у них була на чудовому рівні. Я вважаю, що вдома свій гол вони заб'ють, але і пропустять від Сосьєдаду. Обидві заб'ють. Останній матч – це Лідс Ньюкасл. Читав про цей матч на різних міжнародних ресурсах, і багато експертів очікують тут на голи в матчі. Мені теж здається, що три голи мають бути в матчі. Це доволі ймовірний розвиток подій, а свою думку напишіть у коментарі.